Воробйов Андрій Борисович, я виконую, е- я дію за дорученням керівника підприємства, е, на балансі котрого, котрого знаходиться оцей невеличкий торгово-виставковий комплекс, який сьогодні намагалися знести працівники Дарницького благоустрою та е, працівники Дарницької міліції дуже активно їм допомагали в цьому.
Тримайте. Дві копії. Якщо там сьомий номер указаний,
Зачекайте, зачекайте, да. Оце я забрав, а оце треба віддати
не треба нікому віддавати там.
Василю Ніколаєвичу, віддати треба, да.
А, я зрозумів.
Угу. В чому, в чому конкретна справа? Під цими спорудами знаходиться договір оренди земельної ділянки, є абсолютно офіційне відведення земельної ділянки, діюче до дві тисячі п'ятнадцятого року. Я не знаю, кому це було треба і взагалі і на що. Скоріш за все, працівники, я не знаю, виконували злочинний наказ когось із Дарницької адміністрації, або Вітковського безпосередньо, або когось із заступників, можливо, Дзюби, да? Які дали вказівку на підставі якоїсь робочої групи знести оці споруди. Надали якийсь графік демонтажу. Я вам зараз покажу документацію. Це так цікаво. Дивіться. Дивіться. Оце все під знесення. Адреса Здолбунівська сім. Здолбунівська сім знаходиться оно-но. Ото Здолбунівська сім. Взагалі, і ФОП Воробйова такого не існує. Майно належить товариству Т В К «Озерний». Ось договір оренди земельної ділянки. Незважаючи на, на цю всю документацію, незважаючи на те, що вся документація була показана і працівникам міліції, і е, працівникам благоустрою, і працівникам адміністрації, вони влаштували тут бійку, бризгали людей газом, міліція таскала потім людей, яка, які намагалися захищати е, інших людей. Тому я не знаю, як це називається взагалі. Е, ну, можливо, тільки одним словом – здирництво. Більше нічого я сказати не можу з цього приводу.